Вітаю на YouTube-каналі Кучерук Лайф. Користуючись можливістю, прошу, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, переглядайте відео. Зараз знаходжуся на змаганнях «Найсильніший пожежний рятувальник» серед підрозділів Київського міського гарнізону рятувальників. Тут наші рятувальники будуть сьогодні показувати свою силу, вправність у змаганнях, як в індивідуальних забігах, в тандемах, так і в командній естафеті. І коротенько я вам сьогодні деякі забіги покажу.
Воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України.
Дякую. Слово для привітання надається начальнику Головного управління Д С Н С України в місті Києва, генерал-майору Служби цивільного захисту Ватолі, Ватоліну Андрію Геннадійовичу.
Зараз почнемо змагання. Е, Якщо будуть якісь питання стосовно суддівства до мене, я думаю, що все буде добре. Желаю вам успіху, щоб все було без травм. Вперед!
Підняти державний прапор України надається команді переможеці наших змагань дві тисячі двадцять першого року збірній команди Святошинського районного управління. До прапору бігом марш! Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса.
Отже, дано старт першому забігу нарешті. Дано старт завдяки судді на старті Соколу Юрію. Бачимо, побігли перші секунди сьогоднішніх змагань найсильнішого пожежного рятувальника міста Києва. Подолали підйом на дванадцятиметрову вежу своїми, завдяки своїм ногам наші рятувальники. Зараз піднімають скатку, кожна скатка вагою по дев'ятнадцять кілограмів. Скатка з рукавом має бути переміщена в спеціально відведене для цього місце на вежі. За цим суворо спостерігають судді на вежі. Спуск з вежі виконується по кожній сходинці. Кожна сходинка має бути відмічена ногами рятувальника. Якщо буде хоча б одна пропущена, за це судді додадуть штрафний час. Вправа Кайзер у виконанні Тараненка Руслана. Перепрошую, Івана. За допомогою молота переміщується конструкція вагою сімдесят п'ять кілограмів на відстань півтора метри. Після чого молот переміщується в спеціально відведене для цього місце. Далі слалом. Будемо слідкувати за Тараненком Іваном, який зараз на синій доріжці випереджає свого візаві Шевченківського району Йолтухівського. Далі, далі ми бачимо протяжку робочої рукавної лінії та ліквідація учбової пожежі в синьому барі. Виконано оцінку «Окей».
Нагадую, що Іван також захищає честь гарнізону з офіцерського триборту. Він кандидат в майстри спорту з цього виду спорту, з офіцерського триборту, але бачить, бачимо, що він і приймає участь в наших змаганнях. Ось йому залишилось метрів десять, значна перевага над своїм колегою. Так, бачите, дві нуль три сімдесят одна. Представники команд зразу, будь ласка, підходимо до лінії фінішу. Ви повинні будете розписатися в акті проведення змагань.
Перший час бачимо за... Дано старт. Розпочатий перший забіг команди естафет серед чоловіків. Деснянський район проти Шевченківського району.
Хорош!
Швидше, швидше, підтримуємо, підтримуємо своїх учасників змагань.
Есть!
Червона доріжка виконала вправу Кайзер.
Бля.
Так само, як і синя доріжка виконала вправу. Передано естафетні палички, і хлопці вже на слаломі.
Давай, Ярик, давай! Давай, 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 быстрее! Ну давай, пошел, пошел! Быстрее! Давай, давай, давай! Хорошо, хорошо!
Ех, прикре падіння на червоній доріжці. Червона доріжка, Шевченківський район. Бачимо, що синя доріжка у Деснянського району. Наближається час до його зупинки, одна хвилина сорок три секунди та шістдесят вісім сотих без врахування штрафних секунд, якщо такі будуть, вони будуть додані до протоколу забігу. І фіксується час для червоної доріжки Шевченківського району. Отже, дано старт і розпочато підйом на навчальну вежу. Максимально зараз будуть хлопці використовувати свої сили, викладатися на повну. Синя скатка дещо випереджає червону, але це тільки початок забігу. Поділ та Святошина. Кожну сходинку карбують хлопці своїми ногами. Ілля Голубєв вже наближається до низу та передає естафетну паличку. Кайзер на синій доріжці переміщається за допомогою молота. Червона доріжка. Святошинці вперед! Поділ вперед! Виконав вправу. Дмитро Бочковський виходить на слалом червоної доріжки в той час, як Поділ вже з рукавною лінією за плечима та є ліквідація умовної пожежі, транспортування потерпілого. Це який знак швидкості ввімкнули хлопці. Ви подивіться, що робиться на забігах. І час фіксується одна хвилина дванадцять секунд сімдесят вісім сотих для Подолу та одна хвилина двадцять одна секунда та двадцять сім.